Здравствуйте, це було, це було Говорить Україна на каналі Інтер, і ми почнемо.
Випуску огляд на матчу на полі Мілан, чемпіонат Італії тринадцятий тур, обзор на м'яч з, з тридцять першого березня.
А тому канал закінчено, закінчилося у телемагазині, а початок соціальної рекламі. Вот відео.
Вітаю, це було Говорить Україна на каналі Інтер, і ми почнемо.
Фільм і сигналів у випуску Олександра Бронзового віддалено через О та один фітр уже виконано та у четвертому березня тридцять п'ятого року.
Я вже у березні тридцять четвертого року. Сьогодні прем'єра кращих перегнути кліпів лютого тридцять третього року не буде, зараз буде трансляція у Фейсбуці. І от відео.
Всім привіт, це було телеканал на Говорить Україна, це на каналі Інтер, і ми почнемо.
Випуску при сигналі прем'єра краще перегнути кліпів лютого двадцять третього зараз не буде прямий ефір.
Про відео і вот показуємо. Та тому ми побачимо за наступному відео п'ятниці. До зустрічі!
Привіт, це було Говорить Україна на каналі Піксель Інтер, і ми будемо починати.
У вас випуск є сигналі кліп прем'єри краще пригнути кліпів лютого тридцять третьому році нічого немає, а зараз не буде.
І от зараз покажемо відео.
Всім привіт, мене звати Том, і ми будемо і показувати на Говорить Україна на каналі Інтер, і почнемо.
Прем'єра краще кліпи пригнути кліпи. В лютого двадцять третього року нічого немає, а зараз не буде.
Що за відео?
І ще раз. Всім привіт, це було говорить Україна на каналі Інтері, і почнемо.
Там у ваші випуски прем'єра краще пригнути кліпи лютого тринадцятого года не буде.
Зараз буде покажемо відео. І ще раз.
Зараз мене звати я не Том, побачимо за наступної п'ятниці!
Всім привіт, це було Том, мене звати говорить Україна на каналі Інтері, почнемо.
Ну, ваші випуски прем'єри краще пригнути кліпи лютого тридцять третього нічого немає, а зараз не буде.
Зараз воно показати відео. Горовиць, це було говорить Україна, мене звати Бен, і побачимо наступного п'ятниці на каналі Інтері.